Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. Я не хочу, щоб це відео тривало десять хвилин, але воно, скоріш за все, таким і буде. Це буде, має бути просто анонс відео, яке вийде у неділю шістнадцятого числа або о вісімнадцятій, або о двадцятій нуль нуль. Про що буде це відео? Воно буде присвячене моєму дню народження. І воно буде про мікро чотири третіх і камеру Panasonic Lumix gh сім. Вона зараз не на столі, це у нас ес п'ять два ікс, а це Lumix джі сім. gh сім зараз мене знімає у вілозі в тридцять п'ять міліметрів еф три і два, здається. Ну, на мікро чотири третіх я спідбустер не використовую. Самі бачите якість картинки, якість звуку, якість зображення. Очевидно, відео пишеться без сценарія, бо я хочу його зробити швидко. Дві основні речі, про які я хочу сказати. По-перше, що я буду розповідати у відео, яке вийде у неділю. Про gh сім, про мікро чотири третіх, про gh шість, про Blackmagic Pocket Cinema Camera чотири ка і про те, що коли ви кажете, що не варто у дві тисячі двадцять четвертому році вкладатись в мікро чотири третіх, в камеру, в платформу мікро чотири третіх, ви не розумієте, про що ви говорите. У камери є свої недоліки, я намагаюсь, намагатимусь про них розповісти. Але якщо коротко, то мікро чотири третіх настільки ж вигідне, як і full frame. Просто вони йдуть в різному напрямку і будуть корисні різним людям. Все це я поясню у відео у неділю. Але оскільки це відео буде присвячене моєму дню народження, ми з Panasonic скооперувались і приготували три набора меморабілії, три подарункових набори, які я роздам коментаторам під відео у неділю. Тому обов'язково не пропустіть. Що в цей набор увійде? Три набора. По-перше, книжка Коносуке Мацушіта, якщо я не помиляюсь, книжка «Шлях». Це книжка від людини, яка створила Panasonic, яка заснувала компанію Panasonic. Цікаве чтиво українською мовою. Далі футболочка Panasonic. Також будуть навушнички Panasonic ErgoFit, простенькі, дротові, але одним із недоліків Panasonic, в принципі, всіх Panasonic, які я тестував за останні багато років, є те, що ви не можете моніторити звук через фірмову програму камери, тому ці штуки, дротові навушники, вам дуже навіть будуть корисні, якщо ви власник Panasonic і знімаєте відео, як я. У мене, якщо що, у мене бездротовий навушник, я моніторю через Bluetooth адаптер, Bluetooth трансміттер, який я кожен раз втикаю в роз'єм моніторингу і ось так ось моніторю.
Інакше ніяк. Це одразу відповідь на запитання, наскільки матеріали будуть спонсоровані, чи буду я казати про недоліки. Буду. Обов'язково буду, не хвилюйтесь. Також буде блокнотик і ручка. Я можу навіть свій автограф в кінці поставити, якщо схочете, по особистому замовленню, по особистому бажанню. Можливо, через там п'ять років продасте блокнотик не за двісті, а за триста гривень, або в перерахунку на валюту сусіда це буде десь триста мільярдів російських рублів, якщо слідкувати за поточним курсом. Залишається лише одне запитання: на яких умовах я роздам цей набір, ці набори. Тут Panasonic дав мені повний карт-бланш, роби що хочеш. І я зроблю наступним чином. У коментарях під відео, яке буде в неділю, не під цим відео, під тим відео, яке буде в неділю. Напишіть, будь ласка, напишете, будь ласка, чи є у вас мрія кудись поїхати після перемоги, куди саме? І що ви хочете зняти в першу чергу, якщо хочете щось зняти. Неважливо, що це буде, неважливо, куди ви хочете поїхати, чи під Київ і просто сфотографувати маму, чи в Донецьк, чи в Севастополь, чи в Ялту, там, сфотографувати якийсь замок, чи дачу, чи самого себе на фоні моря. Неважливо. Я подам приклад. Я хочу поїхати в Затоку і зняти хвилі, морські хвилі в слоумо. Самі розумієте, це буде дуже сентиментально, але важливо, бо мої відео, в принципі, всі сентиментальні, якщо я маю над ними творчий контроль. Особисто я, для мене Затока – це місце, з яким пов'язані найбільш яскраві згадки мого дитинства, бо я там відпочивав на базі відпочинку «Комунальник», як зараз пам'ятаю. І я просто хочу приїхати, неважливо, з якою камерою я буду, чи буду я з Panasonic, чи буду я з там Sony, чи може Blackmagic десь надибаю, чи взагалі Arri Alexa візьму в оренду. Я хочу зняти хвилі в слоумо. Я хочу зняти в слоумо чи в чотири ка шістдесят кадрів, чи чотири ка сто двадцять, чи Full ейч ді триста. Я просто хочу зняти хвилі в слоумо. Якщо у вас є якісь такі мрії або думки, напишете їх у коментарях під тим відео, яке буде, не під цим. Під цим інші коментарі потрібні будуть, я розповім. Але я поясню, чому я хочу саме це. Річ у тім, що декілька тижнів назад я сформував для себе шлях, за допомогою якого я буду йти, і, і я йшов через війну, і працював через війну, і буду йти далі і у війну, і в мирний час, доки, по суті, я зможу йти. Принцип звучить наступним чином. Мене можна сповільнити, але не можна зупинити. Так буде і з YouTube-каналом, і з моєю роботою, і з моїм здоров'ям, і з моїм життям, в принципі. Що б не трапилось у моєму житті, яка б біда не була, вона мене лише сповільнить, але не зупинить. І я хочу, щоб з вашими мріями було так само. Я хочу, щоб ви ваші мрії сформували і тримались за них, не відмовлялись від них, тому що йде війна, тому що Божевільний сусід хоче нашої смерті. Я хочу, щоб ваші мрії можна було лише сповільнити, але не зупинити. І одним із шляхів досягнення цієї мети я бачу, власне, запис мрії текстом, навіть у вигляді коментаря. Це важливіше, ніж ви думаєте, бо я дуже боюсь мріяти, але навіть у мене така мрія є. Я живу день в день, по суті, у режимі дня сурка, не загадуючи набагато, на тиждень, на два дні навіть, бо тривоги зараз ледь не кожен день, за сьогодні лише чотири, здається, було, і поруч зі мною бахнуло. Але навіть у мене є мрія. І я б хотів, щоб ви поділились своєю у коментарях під тим відео. Ну а під цим відео напишіть, мабуть, що ви хочете знати про gh сім. Нагадаю, цією камерою я зараз пишу це відео. У неділю вона буде на столі, писати я буду ес п'ять два ікс, бо я вже знайшов у gh сім декілька косяків, які мені не подобаються. Дуже багато речей там мені подобаються, але не все. Ця камера шикарна. Вона виступає в рівень з ес п'ять два ікс, але не там, де мені треба. Не всюди там, де мені треба. І у ес п'ять два ікс є переваги, які мені gh сім не переб'є. Все це буде у неділю, я все це поясню, не хвилюйтесь. І на цьому, власне, все. Я навіть думати боюсь, скільки у мене вийде це відео по довжині, але воно має вийти у п'ятницю, чотирнадцятого числа, під вечір. Тому монтажу тут майже не буде, я гарантую. Буде балакаюча голова, якщо вам цікаво, якщо вам важливо, якщо вам це корисно, то, будь ласка, у неділю зустрінемось обов'язково. З вами були Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!